Редакція журналу «Ріа» хоче подякувати ще одному партнеру. Відпочинковий спа-готель «Хілтон Даламан» – один з найкращих відпочинкових комплексів, який розташований на узбережжі Егейського моря. Я мала нагоду там бувати, можете повірити мені, дуже гарне місце, аби поїхати і відпочити. Ну і наступна наша номінація кулінарна. Так, ми ще не відзначали кулінарію тут на сцені. Адже Львів славиться своїми закладами, славиться своїми ресторанами і кав'ярнями. І ви знаєте, що Львів не тільки турист, не просто туристична мека, а вже, можна сказати, гастрономічна мека Львова. І просто зараз ми дізнаємося, хто ж отримає нагороду у номінації «Кулінарний проект року». Кулінарний проект року 13 Chefs. Керівник проекту Андрій Валовий. Ми чекаємо вас на сцені під гучні овації залу. У січні 16-го року стартував новий проект 13 Chefs, основною ціллю якого є популяризація та філософія кухні загалом, а також розуміння гастрономії в громадському харчуванні. Пане Андрію, розповідайте, ви не ресторатор, ви не маєте власної кав'ярні. Що таке 13 Chefs? Чому 13? І що ж ви взагалі робите?
Ну, в першу чергу хочу подякувати за таку відзнаку для нашого проекту, тому що, власне, над цим трудиться не тільки я, а багато моїх колег. І я являюся директором з розвитку кулінарної асоціації Всеукраїнської «Західна шеф-група». І ми чітко розуміємо, що, як ви вже сказали, Львів є туристичною мекою, і наша задача показати те, що в ресторанах є митці, і з цими митцями ознайомити весь Львів, ну і в майбутньому Україну.
А чому 13? Чому не 14, не 12?
Ну, тому що це гостро.
Тому що?
Це гостро.
А, правда? Ну, дякую вам дуже за таке розуміння цього. І ми бажаємо вам процвітання. Нехай весь кулінарний Львів процвітає. Дякуємо. Овації залу.